І сьогодні знову польські перевізники розпочали блокування кордону. Польські перевізники е, заблокували під'їзні дороги до пропускного пункту Дорогуськ на кордоні з Україною, і до них долучилися фермери. Про це повідомив лідер протестувальників-перевізників Рафаель Меклер у Твіттер. Він заявив, що фермери долучаться до блокування у зв'язку із трагічною ситуацією на польському ринку, спричиненою неконтрольованим напливом зерна з України, браком перспектив на покращення ситуації в жнива двадцять третього року, а також браком запровадження системних розв'язань з метою захисту вітчизняного ринку. Польські фермери так само вимагають зупинки імпорту цукру з України, негайної виплати прямих субсидій, підтримки ставки акцизу на пальне на попередньому рівні, компенсацій для виробників кукурудзи. І Державна прикордонна служба повідомила, що польські перевізники заблокували таки анонсований проїзд вантажівок через Дорогуськ-Ягодин. Про її початок інформація надійшла від прикордонної варти Республіка Польща. Організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Водночас інформують, що пропускатимуть транспортні засоби з вантажами безпекового, гуманітарного характеру та ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються тощо. Крім цього, за наявною інформацією, протестувальники не планують перешкоджати руху автобусів. Просимо громадян та перевізників, які планують перетинати кордон через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, врахувати цю інформацію. І зазначимо, що впродовж минулого тижня спостерігалося збільшення кількості вантажівок, які перетинали українсько-польський кордон через пункт пропуску Ягодин. За минулу добу в цьому пункті пропуску оформили тисяча сто вантажних транспортних засобів. В черзі на ранок на перетин кордону в бік України очікувало дві тисячі триста ваговозів. Чи вдасться уряду Туску розв'язати цю проблему і розблокувати кордон, невідомо, а самі протестувальники, і польські перевізники, і фермери оголосили, що вони будуть блокувати кордон до восьмого березня двадцять четвертого року.